І що вони роблять? Водичку п'ють?
Це одна, а інше не їсть. Інше вона йде.
Ага. Давай, доць, проходь. Це твоя пісіль там є, так?
Там.
Привіт. Вже відпрацювала одну годинку. Тут поряд зі своїм будинком поставила велик, іду на парковку. Я сьогодні на електричній машині. Знову їду до своїх неканадців. Це теж майже 5 кілометрів до них на велику. І часу немає обмаль, щоб доїхати. Ну і досить з мене спорту. <laughs> Принаймні на сьогодні. Ну, принаймні на першу половину дня. Як то кажуть, принагідно дякую. Дякую всім, хто ставить мені лайки, тим, хто пише коментарі. Взагалі, ви витрачаєте додаткову хвилину, дві, щоб мені написати. Я це дуже сильно ціную. Справді, <clears throat> це навіть настрій мені покращує, тому що я бачу, що я не дарма це роблю, що є люди, яким це цікаво. А робити щось корисне – це завжди важливо, правда? І ось відчуття це обов'язкове для нашого well-being, для того, щоб почуватися задоволеним своїм життям. Ну, якщо не задоволеним, то принаймні не відчувати ось ту пустоту, так? Порожнечу. Ці русизми, вибачте. Так от, щоб не відчувати цю порожнечу, нам, людям, да, людству, нам, як людям, потрібно наповнювати змістом життя, робити якомога більше чогось корисного. Це все в продовження моєї розмови вчора з сестрою, мабуть. Так, щодо розмови. Насправді, справи кепські, тому що моя сестра каже, що відчуває, що в неї депресія, принаймні якась з них стадія точно. Я з нею погоджуюсь, бо собі я теж діагностую такі депресивні стани.
Доволі часто. І ми з нею просто розмірковували над тим, що ж робити. Одна одній давали поради не здаватися, піклуватися про себе для того, щоб не сталося переламного якогось в поганому сенсі моменту. І тоді, коли вже точно допоможуть лише спеціалісти, лише медики, медикаменти і так далі. Хоча, хто знає, можливо, вже треба починати. Ну, за сестру я дуже переживаю, тому що, як би там не було, в мене так багато факторів полегшити так свої стани, свій стан такий. У мене сім'я поряд, діти, чоловік, я в безпечній країні, в безпечному місці, я маю роботу. Так, не маю уявлення про майбутнє, воно доволі таке туманне, скажімо так, тому що неможливо прийняти рішення щодо далекого майбутнього, скажімо так, з планами проблеми. Ось, а в сестри всього цього немає. Немає поряд дітей, тому що вони в Європі, син в Польщі, він навчається, йому 19, 18 років, 19 буде весною. За зрозумілих причин він не повертає, не може заїхати в Україну, тому що потім не зможе продовжувати повернутися, скажімо так. І дочка теж в Чехії 14 років з родичами живе. Тому що в Харкові вони не можуть знаходитись. А також у сестри немає роботи, в неї був маленький бізнес, і він перестав фактично функціонувати. Ну, на зараз він закритий бізнес, вона безробітна, що її як активну, як бізнес-леді, як то кажуть, для неї це, звичайно, просто те, з чим дуже важко змиритися. Так. Вони живуть в Харкові, одному з найнебезпечніших, скажімо так, місць в Україні. Вони будували будинок, і зараз вони намагаються те щось закінчувати ремонт, мабуть, наскільки це можливо з фінансової точки зору і з усього цього.
І найбільше часу вони приділяють допомозі військовим, тому що вони зареєстрували в них офіційно благодійний фонд, вони офіційно цим всім займаються. Я допомагаю їм, ну, переважно інформаційно, звичайно, і донатами теж, але ось пишу пости. У мене тут на сторінці в Ютубі ви бачили це і бачите. Вони збирають гроші, купують автівки, купують дрони, ну, все те, що гостро необхідно військовим. Власне, вони тим і рятуються, можливо, принаймні вона про, ну, Сашу, про чоловіка свого сказала, що це, мабуть, ледве не єдине, що тримає його в тонусі, тому що він максимально, максимально присвячує свій час наближенню перемоги, такому моменту, який є, власне, єдиний може покращити життя, ну і в тому числі в Харкові, для того, щоб діти могли повернутися, щоб стало безпечно. Ну і всі ми, дорослі, розуміємо, наскільки це важкий шлях, наскільки це не безнадійно, але це невідомо. Така невідомість, непевність і дуже все погано і важко. Добре, не хочу зовсім вже, не знаю, як це сказати, скочуватись в похмурі нотки. Все ж таки, я свій канал ще й позиціоную як такий розважальний. І сподіваюся, в цьому то і цінність каналу, що ви можете просто прийти сюди і подивитись буденне життя, яке триває. Можете відволіктись, можливо, від своїх якихось проблем. Не знаю. <laughs> Тому, до речі, часто не хочу навантажувати вас такою інформацією невеселою, тому що думаю, на що воно, ну от на що розказувати ще про свої негаразди. До речі, ось коли я найбільше відчуваю сум, таке неприйняття дійсності, <laughs> так, я намагаюсь, не те, що не намагаю, я не знімаю відео. І такі ось перерви в мене трапляються переважно через те, що от не хочу про сумне, так, і про свій настрій сумний. Потім я трохи себе підбурюю, так, я себе віднаходжу якісь частини якоїсь там мотивації і повертаюсь до відео знову. Тому що це для мене теж важливо. Як я вже, ну, повертаюсь на кілька хвилин назад, я вже сказала, що робити корисне потрошку, Можливо, не суперкорисне, але потрібне іншим людям, важливо, щоб наповнювати своє життя. В моєму випадку це важливо ще й тому, що в мене така робота, якій я приділяю дуже багато часу, навіть жертвуючи часом з сім'єю, з дітьми. Я роблю рутину, яка, ну, повторюється, так, і результат твоєї роботи, і нею користується там обмежена кількість людей. І ти повертаєшся через кілька днів і все по новій. Ну, тобто, те, що ти робила до цього, воно знищено, ну, обнулилося, так? Це ось специфіка саме от прибирання, наприклад, або таких ось речей, рутинних, буденних. І воно трохи вбиває <laughs> потрошку, особливо там особистість твою в чомусь, твою, знову ж таки, про цінності, про те, що ти мусиш наповнювати життя важливим. Тому і канал, і YouTube теж має значення. Знову ж таки, дякую за підтримку. Без вас цього всього б не було, без вашої цікавості цього всього б теж не було. Так, окей. Майже приїхала. Напишіть мені, до речі, що як там ви. <laughs> Зробимо таку перекличку, як по вашому стану, як ви себе оцінюєте. Можливо, вже хтось звертався до спеціалістів, а можливо, у вас все більш-менш, як то кажуть, з менталкою, <laughs> з менталочкою більш-менш непогано, ви в ресурсі. Я за вас порадію, тому що це дуже-дуже важливо зберігати своє психічне здоров'я, коли воно ледве тримається, коли світ цей котиться під три чорти. Головне казати це і посміхатися. І ще в мене класна новина для мене, <laughs> для нашої сім'ї, для мене в першу чергу. Тому що я це запланувала. Ми в суботу рано вранці поїдемо на океан. Так. Ми були минулому році теж буквально на одну ніч. І я вперше побачила океан, і це те, що, можна сказати, змінило <laughs> моє життя. Я настільки була під враженням, що постійно тепер туди хочу. Хочу просто побачити це знову, відчути це знову. Так от, я орендувала Знову там будиночок. Все розкажу, зроблю рум-тур, все зроблю, тільки б нам туди доїхати, щоб все було добре, щоб букінг і власники цього будиночка нас не підвели, як то в нас в Іспанії трапилось. І тоді все покажу. Але ось я прям так чекаю. Я не пам'ятаю, коли я так сильно чекала на цю міні-мікро відпустку. Але я чекаю, що я відволічуся і відпочину. Круто, це перший раз в мене тут таке, в цьому будинку. Чекаю вже 10 хвилин, ніхто не відкриває мені ворота. На телефон не відповідають. Є підозра, що про мене забули. І, можливо, кудись поїхали. Зазвичай є люди вдома і мали діти до неї приїхати. Але щось таке, щось сталося. Мені ж треба знати, я ж не можу тут сидіти так довго. Таке. Менше буду прибирати, більше свіжого повітря, правильно? Так, ну що, таки довелося мені попрацювати. Все як завжди, але чудовим <laughs> способом. Я вже почала голосове повідомлення залишати своїй клієнтці про те, що я чекаю. І приїхав її чоловік. Сказав, що вона з друзями в Тулузі. Приїхали до неї друзі. Ну, вона розказувала, що будуть ще гості. В кожній кімнаті зараз там речі, ці валізи. Ну, він, типу, ви ж знаєте все, що треба робити, де що брати. Так, звичайно. Типу, perfect, просто прекрасно. Він пішов своїми справами займатися. В гаражі там щось він десь був, чи хто зна. І я прибирала, як завжди. Будинок величезний, тому, як завжди, за 2 години я встигла попилососити і помити підлогу, ну і санвузли прибрати там номінально, мінімально. Взагалі-то будинок чистий. Вона і сама, я думаю, багато часу приділяє на прибирання, але через те, що величезний будинок, доводиться наймати ще людей додатково. Знову бачила, в них рахунок лежить за мою роботу, з моєї асоціації. 23 євро за годину вони платять бюро за те, щоб я в них прибирала. Ось така історія. Зараз в мене перерва.
Трохи менше 2 годин. Ось тепер не знаю, за що хвататись, хапатись. Зараз приїду додому, почну щось, якісь справи домашні робити. Можливо, трошки полежу, поїм, полежу і буду щось корисне ще треба зробити. Бо ввечері заберу дітей, знову ж таки вечеря, знову робота і все. Потім сил немає. А мені, як я сказала, треба ще якось почати хоча б в думках готуватися до поїздки, тому що там таке місце, що супермаркета поряд немає, курортна така заповідна зона. І плюс не витрачати час і гроші, треба максимально взяти з собою звідси всю їжу необхідну, щоб там не ходити вже, не шукати магазинів. Ось, а це ж треба продумати, сім'я велика, родина велика, про все подбати, щоб всього всім вистачило. Ладно, отакі справи. Врешті я поїла, поспала. Це прямо розкіш для мене. Вдома ж нікого немає, тиша. Ну, щось настрій краще не став, не доспала. Ну, зато фізично, думаю, буде легше допрацювати цей день. Такі 2 години, потім забираю Лію. На вулиці 31 градус тепла.
Мені буде їти животик.
Буде боліти животик? Як в тебе день пройшов?
Гарний.
Ти була весела?
Угу. І там її дуже. А тепер і її вона йде, вона алалеоні, і вона казала, я хороша.
Добре, в тебе є тепер друзі багато.
Угу. І ще вона сказала, я велика.
Підросла трошки, так?
Угу. Я буду ще дуже великими.
Угу. Пішли. Братики вже всі мають бути вдома. Самі дісталися додому.